Ану, скажи. Паляниця. Рецепт із інтернета. Це мала бути паляниця без замісу, але дивимося, що з цього вийшло. Гола правда, як воно є. Подивилася я одного хлопця, як пече він цю паляницю. Покумекала, і мої розрахунки ну геть не співпадають з його у співвідношенні борошна і води. Виважила все до грама. Потрібно 450 мл теплої води, 10 грамів цукру, це чайна ложка, 10 грамів сухих дріжджів. Я взяла пресованих 30, так як треба 1 до 3, 10 грамів сіль і 500 грамів просіяне борошно. Ось його рецептура, будь ласка, на екрані. Колочу і не розумію, що ж воно буде, але думаю, та хіба ж це я дурніша когось та не зумію. Тут же все ясно, як божий день. Ну що ж, все як зазначено роблю. В тепле місце на 1 годину. Через 45 хвилин тісто моє без малого не пішло гулять, ледь встигла його зловити з миски. Подальші дії – це на пергамент із борошном потрібно було викласти тісто та сформувати паляницю. Ну, як бачите, що з цього виходить. Я про хліб погано ніколи не скажу, але вигляд бачите самі який. Проблему я стала вирішувати по ходу діла. Підсипала борошна раз, два, довела його до тієї консистенції, яку я розумію, що саме має бути. Бо мої рецепти хліба – це співвідношення приблизно завжди 1 до 2 води і борошна. Тож задіяла я його, мабуть, 850-900 грамів. Я, звісно, його вже не переважувала, так підсипала на око олійка та й замісила. Все, у стареньку пательню, вона в мене замість форми пішла, я її змастила олією і виклала паляничку. Прикрила, і через 15 хвилин тісто моє вже підійшло, підняло рушничок. Вигляд мені вже подобається. Зробила надрізи лезом та в розігріту духовку, яка була на максимальному вогні, поставила. Далі температура 200. Зазначено автором було випікати 35 хвилин з кришкою, плюс 5 хвилин без кришки. Ітого 35 хвилин. То щоб ви розуміли, випікалась паляниця 45 хвилин і не була готова. Я заглядала знизу. 55 хвилин випікалась хлібина. Верх я прикривала пергаментом, бо вмикала верхній вогонь, моя духовка без конвекції. Дістала я свій хлібчик, а він он який здоровий. Думаю, мамо моя рідна, а скільки ж його вага? І що ви думаєте, без декількох грамів 1 кілограм. Отакої. Що я вам скажу про смак? Хліб, який спечений своїми руками, він не може бути несмачним. Четвертинку ми з'їли на вечерю відразу, другу четвертинку я віднесла, пригостила сусідку, бо її була позичена пательня. Гарна паляничка вийшла.